У череді було 300 корів. І всі вони сірі. Не могли чередники відрізнити одну від одної. Щоб якось запримітити корову, чередники на лівому розі в кожній написали її кличку: Зірка, Щира, Добра, Лиска, Фіалка. І от у одної корови вночі народилося теля. Ледве з'явилося, зараз же до вимені, ссе молочко. Корова його облизує, хвостом від нього мух відганяє. Коли вночі лягає відпочити, корова стоїть над ним, береже його сон. Та якось теля відстало від матері. Пасеться череда, і мати чомусь не йде до теляти. Мукає воно і жалібно дивиться на череду. Потім побігло. Бігає від однієї корови до другої, обнюхує всіх. І таки знайшло свою матір. Як же воно її знайшло? Питає підпасич Юрко старого чередника діда Панаса. Знайшло, бо мати єдина, відповів дід Панас.